Російські загарбники готуються до проведення псевдовиборів на окупованих територіях України. Для чого це Кремлю і чи буде мати хоч якісь наслідки? Як місцевих жителів примушують брати участь у цьому процесі? І чим це небезпечно? Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Росія готується до проведення псевдовиборів на окупованих територіях. Вона запланувала їх у період з восьмого по десяте вересня. Генеральний штаб Збройних сил України двадцять п'ятого серпня повідомив, що російські окупаційні сили формують так звані виборчі комісії і перевіряють кандидатів, які входять до їхнього складу. Крім того, російські окупанти поширюють інформацію серед місцевого населення про те, що нібито Україна, західні партнери і Росія домовилися залишити окуповані території Херсонської області під російську окупацію. У такий спосіб окупанти намагаються змусити місцеве населення прийти на так звані вибори, зазначили у Генеральному штабі. У повідомленні також сказано, що у деяких населених пунктах Запорізької області російські окупанти збираються провести так зване голосування у змішаному форматі. Тобто на дільницях, а також планують здійснити обхід квартир і будинків, починаючи з тридцятого серпня. Крім того, у цьому регіоні з'являються особи, яких привозять із території Росії і розселяють у залишених будинках місцевих жителів. Цей факт пов'язаний із підготовкою фальсифікацій і створенням потрібної картинки для російських медіа, пишуть у Генеральному штабі. Також окупанти посилюють тиск на місцеве населення із вимогою отримувати російські паспорти. Зокрема, запроваджується вимога, що оплата комунальних послуг, інтернету і мобільного зв'язку неможлива без російського громадянства. Центр національного спротиву двадцять п'ятого серпня повідомив, що місцеве населення, так само як і під час псевдореферендуму, ігнорує і так званий виборчий процес. Саме тому окупаційна влада оголосила про функцію «мобільний виборець», де кожен житель може подати заявку на голосування за місцем проживання. Наразі у систему заносять автоматично жителів сіл незалежно від їхньої заявки, аби збільшити явку, зазначили у Центрі національного спротиву. Про те, що на окупованій частині Херсонщини запрацювала система «Мобільний виборець», двадцять другого серпня повідомив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора регіону Володимир Сальдо. За його словами, така система дозволяє будь-кому з місцевих жителів, хто на момент псевдовиборів перебуває не вдома, проголосувати за місцем його фактичного проживання. Сальдо при цьому зазначив, що також зареєструвався у системі «Мобільний виборець», оскільки живе не там, де зареєстрований.
Мы сейчас в реальных условиях много передвигаемся и по области, и в других направлениях. Ну а для того, чтобы вот именно свое волеизъявление сделать людям, и создана такая система. Я вот сегодня воспользовался этой системой. Да, пока что я временно Проживаю в Геническе, а на самом-то деле адрес моей регистрации – это наш родной город Херсон, но тем не менее голосовать и я, и многие херсонцы смогут, именно используя эту систему.
Нагадаємо, що російська провладна партія «Єдина Росія» сформувала список кандидатів на так звані вибори на окупованій частині Херсонщини. Його очолили так званий виконувач обов'язків губернатора захопленої частини Херсонщини Володимир Сальдо, секретар так званого Херсонського відділення «Єдиної Росії» Ігор Костюкевич і так звана директорка хлібозаводу Нової Каховки Олена Дмитрук. Також у списку кандидатів є представники інших сфер діяльності – вчителі, лікарі, підприємці, соціальні працівники та інші. Міський голова Скадовська Херсонської області Олександр Яковлєв у коментарі новинам Приазов'я розповів, що окупаційна влада зараз активно готується до проведення так званих виборів. Утім, місцеві жителі не розуміють, як влаштована російська виборча система.
Вони утворили виборчі дільниці, але насправді, от то, що там вони кажуть, є вибір, там чотири партії зареєстровано: Єдина Росія, Ел Де Пе Ер, Ка Пе Ер Еф, по-моєму, Справедлива Росія, чи як вона там називається, яка з них одна там позиціонується як провладна, оця Єдина Росія, решта типу опозиційні. Насправді все це е, такий великий фейк, тому що ви ніде не знайдете е, програми кандидатів. Насправді люди не розуміють, за кого вони будуть голосувати. Е, там, чи це вибори в Верховну, ой, не Верховну, а там Государственна Дума, чи це вибори в обласну думу, чи це вибори в депутатів муніципального округу. От, дуже багато мало інформації взагалі про самі вибори, але про реальний вибір там, ну, майже нічого немає. Тобто не зрозуміли ні списки, ні програми, ні, ну, ні відмінності, в чому різниця взагалі між цими партіями.
Також представники окупаційних сил обходять будинки місцевих жителів для того, аби начебто уточнити списки, а насправді змусити людей голосувати, каже посадовець.
Подворові обходи вони були, і перед виборами вони ще більше активізувалися. І мало того, вони приходять і говорять, ви обов'язково маєте проголосувати. Не просто це там уточнення списків, а це фактично м, настанова, що от якщо ви не прийдете, не проголосуєте, то е, ми, мов, про все це будемо знати. Людей змушують йти голосувати. Тобто спочатку вони їх змушували отримувати паспорти, от, і робили все можливе, неможливе, щоб люди е, були змушені отримати ці паспорти. Тепер вони говорять, що ви мусите проголосувати.
Олександр Яковлєв наголосив, що так звані вибори, які влаштовує Росія на окупованих територіях, не мають нічого спільного з демократичними виборами.
Хто формував ці списки в партіях, е, на якихось конференціях, зрозуміло, що люди Ну, вони до цього не мали доступу, ні бажання на, на це впливати. Тобто зрозуміло, що все це виглядає така велика-велика мильна бульбашка. Це от процес так званих демократичних виборів, яких насправді вибору немає. Тобто, да, списки сформовані і в відповідності, напевно, я так думаю, до тих планів, які ставить Москва, там, ага, Єдина Росія має набрати, там, грубо кажучи, там п'ятдесят відсотків, там, а решта там також п'ятдесят відсотків, хоча, я думаю, там буде дев'яносто відсотків за Єдину Росію.
Зазначимо, що з огляду на бойові дії окупації Росією частини південних територій України редакція не може отримати офіційного підтвердження про деякі озвучені свідчення чи незалежно їх перевірити. А тим часом радник міського голови Маріуполя Петро Андрющенко тридцятого серпня повідомив, що напередодні в окупованій Новій Каховці було підірвано передвиборчий регіональний штаб «Єдиної Росії». За його даними, ніхто з представників російських окупаційних сил не постраждав. Втім, приховати цей інцидент їм також не вдалося. Також тридцятого серпня видання «Українська правда» з посиланням на власні джерела повідомила, що Служба безпеки України вдарила безпілотниками по представниках окупаційної влади, які зібралися проводити так звані російські вибори на окупованій частині Запорізької області. Журналісти зазначили, що українські безпілотники відпрацювали по так званій виборчій дільниці у місті Кам'янка-Дніпровська у той момент, коли там відбувався збір так званих голів дільничних виборчих комісій усього району. Атака проходила у декілька хвиль. Відомо про багато поранених, написала «Українська правда». На окупованій території Запорізької області голова так званої виборчої комісії Галина Качущенко двадцять восьмого серпня повідомила, що підготовка до так званого голосування виходить на фінішну пряму. За її словами, до регіону вже у повному обсязі надійшли бюлетені, а саме бюлетені для вибору депутатів так званих законодавчих зборів окупованої частини Запорізької області та шістнадцять видів бюлетенів для вибору депутатів так званих місцевих органів самоврядування.
Избирательные бюллетени уже сегодня доставлены к месту их назначения. Они сданы под охрану. И постепенно, согласно графику, у нас начнут участковые избирательные комиссии, по мере того, как у нас начнется процесс голосования, будут получать бюллетени, и уже начнется вот с пятницы, буквально с тридцать первого августа у нас начнется досрочное голосование.
Зазначимо, що на окупованій частині Запорізької області вже теж затвердили список кандидатів на псевдовибори від партії «Єдина Росія». Його очолив призначений Росією так званий виконувач обов'язків губернатора окупованої частини Запорізької області Євген Балицький. Другим номером у списку стала так звана секретарка місцевого відділення «Єдиної Росії» і голова окупаційної адміністрації Мелітополя Галина Данильченко. Третім у списку став голова так званого громадського руху «Ми разом із Росією» Володимир Рогов. Загалом до списку «Єдиної Росії» на псевдовибори до так званого законодавчого органу окупованої частини Запорізької області увійшли шістдесят осіб.
Депутат Запорізької обласної ради Павло Тімофєєв розповів новинам Приазов'я, що у прифронтових населених пунктах так зване голосування вже починається.
Будуть члени дільничних виборчих комісій, місцеві колаборанти разом з зазброєними кадировцями, з Росгвардією ходити по домівкам у сільській місцевості та пропонувати голосувати за фейкових кандидатів. А зараз ця технологія вже опрацьована. В сільських місцевостях вже з сьогоднішнього дня починається такий подомовий обхід, там, де, там, де, наприклад, не відкрили да, домогосподарство, але є відомості, що там хтось проживає, вони просто ставлять відмітку, що не відкрили, і потім передають ці списки так званому гауляйтеру населеного пункту, тобто це окупаційному старості, щоб він забезпечив явку або восьмого, або дев'ятого, або десятого вересня. Тобто, якщо людина не відкрила, то вона потім буде зобов'язана прийти на виборчу дільницю в п'ятницю, суботу, неділю, щоб вона проголосувала.
На окупованій частині Запорізької області, так само як і на захопленій території Херсонщини, до псевдовиборів допущені партія «Єдина Росія», ка пе ер еф, «Справедлива Росія» і ел де пе ер. Мінімум третина кандидатів усіх цих партій – це не місцеві кандидати, які не мають жодного відношення до Запорізької області, каже Павло Тімофєєв.
Іноді вони змагаються е, тезами, що треба більше завоювати територію України, наприклад, «Справедлива Росія» зараз в своїх агітаційних матеріалах наголошує, що треба йти далі, Одеська область, Миколаївська, Дніпропетровська. Ми бачимо, що в тих чи інших партіях фактично це такі політичні соратники Євгена Балицького, тобто як такої серйозної політичної конкуренції немає. Також ми бачимо, що політичним партіям заборонили проведення таких публічних масових агітаційних заходів. Ну, наприклад, ка пе ер еф виставила агітаційні намети в місті Мелітополі, і в цей же день Росгвардія заарештувала всіх цих агітаційних бабусь, демонтувала всі ці агітаційні намети, і тепер ка пе ер еф вимушена використовувати так звані агітаційні автомобілі червоного кольору, де просто відбувається розповсюдження агітаційних газет з символічною назвою «Правда».
Втім, серйозної агітаційної кампанії не відбувається, зазначив депутат.
По «Єдиній Росії» вони е, застосовують класичний такий е, захід, це адміністративний ресурс, тобто вони просто ходять по трудовим колективам, промивають мізки, е, там деяким школам е, подарували декілька, аж декілька канцелярських наборів. А чому так? Тому що от їм просто потрібний хоч якийсь інформаційний привід, щоб приїхало телебачення і так далі. Є е, цікаві моменти, коли е, партія ел де пе ер Відкрила свій агітаційний офіс в центрі міста Мелітополя, повісила свої прапори Жириновського. Самі вночі мовчки прибрали прапори, а потім обвинувачують своїх політичних опонентів в нечесній конкуренції для того, щоб просто привернути увагу до партії Жириновського. Є цікаві заходи з ка пе ер еф, коли вони намагаються, ну, хоч щось, да, хоч щось зробити, щоб привернути увагу виборців старшого віку. От вони зараз нещодавно відкрили е, е, ячейку комсомолу в місті Мелітополі і пропонують всім вступати в комсомол.
Павло Тімофєєв закликає жителів окупованих територій, наскільки це можливо, ухилятися від участі у так званому виборчому процесі, оскільки, потрапивши до списків окупаційної влади, є ризик потрапити потім під мобілізацію.
І тут дуже багато зараз наляканих людей. Чому? Тому що е, в Державну Думу вже зареєстрований законопроект, який каже про те, що можуть позбавити громадянства Російської Федерації, а фактично позбавити будь-яких прав на існування, на отримання медичної допомоги, да, мешканцям окупованих територій, якщо вони е, не дотримуються мобілізаційного обов'язку. Тобто після виборів е, буде мобілізація, і тому зараз дуже така велика там дилема, що робити. З одного боку, якщо людина йде на вибори, і по всім спискам, да, вона показує, що вона є, приймає активну участь в житті російського суспільства, то і, звісно, потім буде дуже-дуже важко е, ухилятися від мобілізаційного обов'язку. З іншого боку, є, ну, таке, да, побоювання, що, ну, будуть позбавлені там російського громадянства і фактично, ну, як далі жити цим людям, ну, абсолютно незрозуміло. Тому дуже велике хвилювання у наших мешканців. І я хочу сказати, що краще все ж таки варіант – це не йти на вибори, не приймати участь, абсолютно ніяк не приходити на виборчі дільниці, щоб ви просто в ці списки не попали, да, щоб ці списки далі не перейшли до так званих нових військкоматів на окупованій території.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про те, як російські загарбники готуються до проведення псевдовиборів у вересні цього року на окупованих територіях півдня України. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, не забудьте підписатися на наш канал і поставити лайк і цьому відео. Завдяки саме вам правду про події на півдні України побачить більше людей. А за ку ар-кодом на екрані додавайтеся до нашого телеграму. Звідти ви першими дізнаєтеся про найважливіші події на півдні країни. Депутат Маріупольської міської ради Дмитро Забавін розповів новинам Приазов'я, що у цьому місті навіть не оприлюднили повний список кандидатів від партії «Єдина Росія», начебто з міркувань безпеки. Але деякі кандидати відомі.
Кандидати здебільшого це були представники Це або колаборанти, які зрадили Україну, тобто це також і депутати від О Пе Зе Же, які зараз є відповідно заступниками так званого гауляйтеру окупаційної адміністрації. Сам гауляйтер Моргун також є кандидатом у депутати. І також окупаційна влада додала туди, я думаю так, що для зовнішнього контролю вона додала туди кандидатів так званих нових маріупольців, це здебільшого представники будівельних фірм, які і так званого бізнесу на окупаційній території, які також будуть кандидатом. Тобто це росіяни, які будуть нібито представляти інтереси маріупольців.
Депутат вважає, що цього разу, як і під час псевдореферендуму дві тисячі чотирнадцятого року, у Маріуполі створять невелику кількість так званих виборчих дільниць, але покажуть привабливу для російської аудиторії медійну картинку.
Для того, щоб загнати туди там певну кількість людей, ну тобто не, не щоб там равномірно розподілити там виборців так званих, а щоб створити картинку фарсу, це вони вже робили у дві тисячі чотирнадцятому році, коли проводили так званий референдум і відкрили всього чотири так звані виборчі дільниці на півмільйонне місто. Звісно, що коли туди прийшло там п'ять тисяч людей, вони цю картинку тоді засняли і показали, дивіться, як, який Маріуполь проросійське місто. Але насправді там було там, ну, там один-два відсотка від кількості мешканців Маріуполя. Те ж саме вони хочуть створити і зараз е, е, лише картинку того, що дивіться, е, які вибори всі маріупольці пішли.
Також у так званому голосуванні можуть брати участь і жителі Росії, які приїхали працювати у Маріуполь, каже Дмитро Забавін.
Була інформація, що вони також всіх е, гастарбайтерів, е, так званих заробітчан, які приїхали, теж відправлять на голосування, а це при-, приблизно сімдесят-вісімдесят тисяч людей. Ну, тобто десь сто тисяч корінних маріупольців і сімдесят-вісімдесят тисяч е, різних е, гастарбайтерів. Але вони кажуть про кількість, що в Маріуполі нібито більше двохсот п'ятдесяти тисяч людей е, проживає. Ну, цієї кількості вони навіть там не зможуть показати е, навіть з гастарбайтерами. Ну, якщо тільки за цей місяць вони їх не завезуть в Маріуполь.
Результати псевдовиборів вже відомі заздалегідь, припускає депутат.
Результати е, вже ті, хто повинен стати так званими депутатами, вже визначено в окупаційних кабінетах. Це стовідсотково. І там той же Моргун, який зараз є гауляйтером, якщо він влаштовує окупаційну адміністрацію, а він на цей час її влаштовує, відповідно, виграє ці вибори, його там призначили вже там першим кандидатом з найбільшою довірою маріупольців і таке інше, і просувають його дуже активно. Ну, тобто картинку йому вже створили, залишилось намалювати цифру, як, як вони там полюбляють і зазвичай на своїх виборах на терористичній Росії. І відповідно ось ці результати, які вони намалюють, там двадцять п'ять депутатів, і ще я хочу наголосити на тому, що е, вони кажуть, що в Маріуполі нібито проживає двісті п'ятдесят тисяч, а кількість депутатів двадцять п'ять вони встановили на рівні е, такому ж, е, як це у, е, скажімо так, менших окупаційних міст.
Колишній депутат Держдуми Росії, російський опозиційний політик Ілля Понамарьов зазначив, що Кремль проводить так звані вибори на окупованих територіях для тиску на Україну та міжнародне суспільство. Російська влада намагається оголосити так звані органи влади на захоплених територіях начебто законними і у такий спосіб шантажувати Україну та її західних партнерів.
Перш за все, з самого початку включення цих територій до складу Російської Федерації це було незаконно навіть не з точки зору міжнародного права, навіть з точки зору Російської Конституції, яка впряму забороняє долучення до складу Російської Федерації спорних територій інших країн. Тобто вони формально там робили спершу там визнання їх незалежності, а потім доєднання до Російської Федерації, ну але незаконний характер цієї справи, він очевидний. По-друге, знову російське законодавство впряму забороняє вибори на територіях з військовим станом. Ну і взагалі ці території навіть знову з точки зору російського законодавства Російської Федерації не контролюються повністю. Ні одна, жодна. Тобто і так званий Д Н Р та Л Н Р, ну і тим більш Запорізька та Херсонська області, вони тут Тільки частково контролюються російськими військовими. Ну, однак вони це роблять.
Політик зазначив, що російські окупаційні сили не змогли сформувати так звані виборчі списки із жителів захоплених регіонів.
Майже третина людей, які формально висунуті як кандидати в депутати, там вони мешканці інших областей Росії, переважно Ростовської області. Тобто <laughs> навіть місцеві вони не хочуть долучатися до цієї ганьби і брати участь в цьому фарсі. Ну, вони будуть просто малювати результати. Тут ж важливо не як голосують, а як рахують, як ми розуміємо. І е, саме те вони і будуть там робити. Е, Там ж зараз існують там різноманітні способи, там і так зване електронне голосування, да і просто можна вкинути бюлетені тут е, не, не, не заржавіть. Ну, я вважаю, що навіть на це не треба звертати увагу, бо з самого початку це просто імітація так званих демократичних процедур, а не є навіть спроба когось там десь вибрати.
Ілля Понамарьов додав, що частина російської опозиції, до якої він належить, вважає окупацію українських територій злочином проти України, і причетні до цього російські посадовці мають бути покараними. Нагадаю, що російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з двадцять четвертого лютого двадцять другого року. Російські війська продовжують завдавати ракетні і артилерійські удари по об'єктах військової і цивільної інфраструктури, руйнуючи підприємства і житлові будинки. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну, і називає це, цитую, спеціальну операцію. Олександр Янковський, новини Приазов'я. Тримаємося.
Ви слухали новини Приазов'я.